Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про досить незвичну настільну рольову гру Ultraviolet Grasslands. Герой поклав котячу каву в самовар і витер сонний пісок зі своїх очей. З іншого боку гарячої скелі дворф втирає магічну технічну мазь у суглоби своєї броні голема. Це означало, що до сходу сонця залишалося півгодини. Одне й те ж, щодня, як по годиннику. Можливо, він і був годинником. Усі казали, що ці солтери вже не люди. Демон-балакучка сіла поруч із героєм, безшумна, як завжди, але на диво затишна. Герой передав їй чашку. Ах, ти готуєш найкращий напій. Він майже зігріває мої кістки. Скоро всім нам буде тепло, прогуркотів мертвожер ізі свого спального мішка. Ми майже в фіолетовому місті. Ultraviolet Grasslands, або Ультрафіолетове пасовище, настільна рольова гра, створена одним єдиним гігачадом на ім'я LukaRejec та видана з-під крила компанії Exalted Funeral. Наполовину сеттинг, наполовину епічна подорож, натхненна психоделічним хеві-металом, жанром Dying Earth, тобто вмираючій землі, та класичними іграми Oregon Trail. Ultraviolet Grasslands – це point-crawl подорож. Персонажі гравців візьмуть на себе роль учасників каравану і вирушать у довгу і насичену мандрівку невідомими землями. Герої починають свій шлях у фіолетовому місті, на східному краю відомого світу, та прямують на захід до таємничого чорного міста на західному краю карти. У цій грі персонажі мають шанс зустріти дивних привидів забутого минулого, котів, що контролюють розум, багатотілих постлюдей, які намагаються жити вічно, анімовані екологічні костюми, що обмінюються своїм розумом з кристалами, розумні і хижі рослини, величезні порожні простори, забутих напівбогів, покинуті міста і невідомо що ще. Ultraviolet Grasslands – це книга-артефакт. Вона створена однією людиною на ім'я LukaRejec і стала справжнім феноменом у світі настільних рольових ігор. Це не просто книга, це світ, настрій, атмосфера, натхнення, пригода, артбук та просто неймовірно цікава книга, в яку провалюєшся з головою з перших сторінок. Але, щоб зрозуміти її краще, я розповім вам про окремі її частини, і тоді у вас сформується повноцінна картина-шедевр. Ultraviolet Grasslands як гра. Вже на перших сторінках можна побачити і зрозуміти, що ігрова система чи механіка не головна частина цієї книги. Автор пропонує досить просту систему для проведення гри, яка повинна мати одну єдину мету – просто працювати і не морочити голову нікому за столом. Характеристики, навички, складності перевірок, переваги та атаки. Усі ці елементи є у будь-якій настільній рольовій грі. Тому для цієї задачі я би порадив вам взяти ту настільну рольову гру, яка вам більше подобається.
Найкращим чином підійде якась нескладна система, як то О С Е, Принцеска, Тройка, Каїрен чи якийсь інший О С Ар-клон. Звісно, якесь DnD чи навіть улюблений Pathfinder тут не підійдуть. Занадто складно, занадто душно, занадто сильно відволікають від самої гри. Що нас більше цікавить, так це караван. Оскільки суть гри полягає у подорожах, то механіка управління караваном займає ключову роль. Головними елементами каравану є менеджмент часу. Наші мандри поглинають найважливіший ресурс – час, тому потрібно грамотно розпоряджатись ним і вирішувати, коли зупинитись, яким маршрутом рухатись далі, та чи варто відхилитись від дороги заради цікавої локації. Друге – інвентар та мішки. Автор лаконічно та влучно зводить систему управління інвентарем до умовної одиниці – сек або мішок. Мішком вважається їжа, туалетний папір чи спорядження на тиждень життя, або один мандрівник, або весь інвентар одного персонажа, або дві з половиною тисячі грошей в монетах. Один мішок – це як сотня брусків мила. Зрозуміло і просто. Третє. Люди, тварини та товари. Жоден караван не може обійтись без товарів на продаж та, власне, людей, які його населяють. Як бачите, це повноцінний симулятор мандрів, торгівлі та просто життя у каравані. Скільки коштують щойно знайдені магічні черепа? Чи варто підбирати групу живих скелетів поселян? Сотні питань, на які лише ви знайдете відповідь. Якщо ви грали у відеогру Banner Saga, то ви чудово зрозумієте вайб подорожей у вмираючому світі. Окремо скажу про підказку для майстрів. Це щось неймовірне. Повна схема інструкція з описом усіх етапів подорожі і денної рутини. Я люблю ширми і різні підказки, але це прям діамант. Неймовірно якісна робота. Ultraviolet Grasslands як пригода. Насправді у гри немає чіткого сюжетного гачка, конкретного завдання чи важливої місії. Гравці самі повинні обговорити, чому вони взагалі повинні потрапити у чорне місто. Завдання від їхнього патрона, персональна мотивація, бажання знайти відповідь на якісь питання або необхідність втекти від смертельної загрози позаду. Від вбивства конкретної особи до спроби вознестись у небо по космічній драбині, як то робили древні шамани. Це не просто мета, це настрій, атмосфера гри, це шлях. Тут важлива сама подорож, а не фінальна локація. Автор вивалює перед вами просто величезну мапу світу і каже прямо в очі: малюйте на мапі, розширюйте її, зробіть її своєю. Є точка А – фіолетове місто, є точка Б – чорне місто. А між ними тридцять локацій, міст, точок інтересу та регіонів. Кожна локація – це повноцінний маленький регіон зі своїми подіями, персонажами, цікавими локаціями та точками інтересу.
Візьмемо для прикладу першу локацію – Фіолетове місто. Тут у нас і тематична цитата з пісні Джиммі Хендрікса, і художній опис локації, є таблиця погоди та нещасливих подій, перелік опцій, куди можна вирушити у подорож з фіолетового міста, які сутички можуть трапитися у цих землях, є опис дивних котів, які населяють місто, декілька можливих зустрічей з різними людьми. Для одного ніпа навіть є таблиця розслідування злочину, тому що хтось заколов цього невинного чоловіка. Де дванадцять наймитів, готових вирушити з вами у подорож, опис таверни, останнє крісло, таблиця алкогольних гулянь. Сам процес гулянь дозволяє генерувати досвід і різні події. Таблиця наркотичних речовин та дивних обідів у місті. Бачите, скільки всілякого вас чекає у фіолетовому місті? Тут можна повноцінну пригоду розіграти перед тим, як ви вирушите далі. І так кожна локація описана. Одна лише думка про те, що може вас чекати у наступному регіоні, неймовірно збуджує уяву та інтригує. Що приховує порцелянова цитадель? Яка таємниця охоплює трав'яного колоса? Чому цей місяць так близько знаходиться біля землі? Кого ви зустрінете по дорозі до Чорного міста? Кого втратите? Чим доведеться пожертвувати заради своєї мети? Космічна кількість контенту і зручно те, що певна лінійність дозволяє майстру не читати всю книгу наперед. Лише дві-три локації в межах доступу гравців. Справжній концентрат для проведення величезної мандрівної кампанії. Просто вау! Ultraviolet Grasslands як натхнення. Коли я вперше почав гортати цю книгу, мене сильно здивував візуальний стиль. Так, я одразу прийняв думку про психоделічний постапокаліпсис. Але усі ці картинки виглядали по-різному і стиль сильно стрибав від сторінки до сторінки. Але коли я побачив, що автором усіх картинок та художнього арту є одна єдина людина, і це той самий LukaRejec, автор самої пригоди, я офігів. Тепер перед очима не просто книга. Це вікно у дивовижний світ через призму чиїхось очей і уяви, колекція надихаючих та креативних ідей та концепцій. З кожною сторінкою ти провалюєшся у цей світ, надихаєшся, придумуєш свої сюжетні зачіпки та повороти. І головне те, що ви можете додати Ultraviolet Grasslands у свою улюблену гру. Можливо, це моторошний космічний горор Mothership, або вмираючий світ Моркборг, або навіть велетенський світ людей у Маусріттері. На мою думку, книга ідеально вписується навіть у сеттинг Нуменери з її дивними тематиками і поєднанням магії та технологій. Неймовірно надихаюча та креативна книга. То що таке Ultraviolet Grasslands? Це магнум опус одного розуму. Гра, пригода, сеттинг, артбук, збірка тематичних локацій і просто витвір мистецтва. Книга відчувається як окремий жанр пригод. На рівні з мегапідземеллями та пісочницями, тут так само персонажам гравців доведеться повертатись старими маршрутами за ресурсами, розвідувати відгалуження на предмет небезпек та створювати союзи чи торгові стосунки. Мені просто хочеться пограти у цю книгу. Просто подобається гортати і дивитися на неї. Неважливо, за якою системою. Саме відчуття невідомого попереду мого каравану захоплює та інтригує.
Окремо хочу дати вам корисну пораду. Щоб вам та особливо вашим гравцям було легше зрозуміти механіки та правила гри, раджу вам завантажити безплатний швидкий старт цієї гри. Там є всі ті самі правила, але вони краще структуровані і не розкидані по всій книзі. Окрім того, безплатний вступ можна зручно надати своїм гравцям для ознайомлення. Ultraviolet Grasslands – обов'язкова книга у колекції будь-якого рольовика. Наполегливо рекомендую вам спробувати цей неймовірний витвір мистецтва. Дякую Луку Єрецу за цей неймовірний досвід. І окремо подяка видавництву Exalted Funeral за випуск цієї краси у реальний світ. Усі необхідні посилання в описі під відео. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!